З Нідерландів на Мальту розповідаю, ми прибули за 3 години до Ейндховену в аеропорт, аби не пропустити свій рейс. Слава Богу, не пропустили. Хоча був такий шанс, тому що ми протупили і стали не в ту чергу. Але про це в іншому відео. Тож ми летіли 4 години з пересадкою на Венеції. Це було неймовірно, тому що ми пролетали Швейцарію і було дійсно класно. Дитина, слава Богу, не боялася і все пройшло супер. На Мальті ми орендували авто. Рекомендую. Недорого, прикольно та набагато легше пересуватися. А це наш номер. Ми <laughs> орендували його за дуже смішною ціною, і він просто супер вау. Коштував за 4 дні всього 140 євро. Досі не вірю, але це так. Все дуже чистенько, охайно, класно. Господар навіть залишив нам рушнички, чайочок та інше. Ну, коротше, ми задоволені. А зранку пити кавусю на цьому балконі просто неймовірно. І знову ж таки нагадую, за 140 євро 4 дні. Загалом Мальта мені дуже подобається. Ми проїхали весь острів, і це неймовірні враження, про які я вам покажу в наступному відео. Тож підписуйся на мене.